Всім добрий ранок понеділка. А ну-ка, дивіться на мою голову. Їй четвертий день, але вчора я вирішила її не мити. Мені здається, в принципі, виглядає нормально. Я тільки приїхала в університет і вже втомилась. Хто так само? Тільки приїхав на роботу, вже втомився. Хто не так само, то вийдіть звідси, розбійники. Починаємо мою рутину в кафе з кавою. Я сижу в бібліотеці, навчаюся на такому пуфіку. Бачите, тут є такий уголок, де можна грати в шахи. Є такі диванчики, розетки, а воно там ще пуфіки. Ну і я зазвичай там зверху навчаюсь, але сьогодні мені хотілося зручності. Прийшла в іспанську Єву за зубними щотками, шампунем і туш хочу купити. Бачите, іспанська Єва. Тут вона називається Друні. Я тільки що вийшла з магазину. Я дуже сумнівалася між чорною тушшю та коричневою, яку я більше хотіла. І взяла коричневу для більш натурального ефекту. Я вже вдома. Біль мене приїхав, забрав терасу. Я щаслива. І у нас дуже хороша погода. Вечором треба буде вийти прогулятися. У нас так класно пахне весною, дивіться, все цвіте. Погода супер, я в одному светрі. Пташки співають, сонечко гріє. І ще така класна погода, якраз ходить без куртки в кофті. Я так не хочу, щоб літо приходило, бо ми умремо. Я, як самоповажаючий дорослий, після 20 років йду з аптеки з такою охапкою ліків. Хочете, я вам проведу unpacking, що я купила тільки що? Один, два, три, чотири. За це все добро я заплатила 4 євро, щось таке. Хоча в рецепті було написано, що приблизна вартість буде 145 євро. В страховку входить. І за ці ліки, якщо їх прописує лікар, бачите, тут вирізано QR-код. Якщо їх виписує лікар, то оплачує уряд Іспанії. Економія 140 євро. Мій ранок починається знову з того, що я йду по терасі, тому що поїзд у нас не приїжджає, і мене підвозять в терасу, щоб я з тераси їхала. Дивіться, це такий, ну, це не центр тераси, але тут Pull&Bear, всякі магазинчики, а тут станція електрички. Я намагаю навчитись грати в шахи. Це ми вже п'ята гра за сьогодні, за тільки що. І я постійно проіграю. Але оцей король постійно виживає і мене перемагає. Я не знаю, що мені робити, щоб його виграти. Я в тупике.
Esta clase ha sido un tostón, pero bueno, sobreviviremos.
Sí. Ненавиджу цей урок, який тільки що у нас був. В коридорах ще є такі парти, стільці, де можна робити групові роботи. Це зручно, тому що в бібліотеці не завжди можна розмовляти з твоїм напарником, а тут можна прийти на тих столах, сісти і щось вчити. Воно вихід, ми вже йдемо додому, ура! Дивіться, кошарик отдихає. Що це таке? Це що, кохання на виживання?
Fuera, fuera.
Ну, дивіться, кошарик лежить. Піня. Кс-кс-кс-кс. У нас опять ужасний дощ. Так що мене Біль забирає. Сьогодні прямо з університету. Я вам не знімала відео майже вчора і сьогодні взагалі, бо у мене не було настрою. У мене куча справ, і я не знімала. І не було такого, щоб щось вам показати нового. Тому пропустимо ці дні. Vale, una vez más, pero más rápido.
Cuando cuentes cuentos, cuenta cuántos cuentos cuentas, porque si no cuentas cuántos cuentos cuentas, nunca sabrás cuántos cuentos cuentas tú.
Vale, una vez más rápido.
Cuando cuentes cuentos, cuenta cuántos cuentos cuentas, porque si no cuentas cuántos cuentos cuentas, nunca sabrás cuánto cuentos cuentas tú.
Vale, muy bien. Я тільки що просиділа в бібліотеці, провчилася, дійсно багато чого зробила. А зараз мені захотілося прийти до батареї. Хоча не холодно, але мені хотілося сюди прийти. Так сижу на підлозі і працюю над проєктом. Боже, який ужас. Я жорстко опаздую в театр на 46 хвилин. А, господи, сейчас помру, потому що поїзд мій опять не приїхав.
I també la veu, vale? L'ideal seria que estiguéssiu dreta. Sé que és raro que digui jo.
Всі в гримерки одягаються, оно директрису красять. Ось о Маріна. Ось о дівчатки теж щось. Оце викладачку. Hola. Ми вже зараз будемо починати. Воно всі діти наготові. Штора закрита. Я тут.
És des d'aquest angle un altre foto, el meu àngel és celestial.
That's right, honey, look at mommy.
Deixa en pau a ta germana.
Smile for mommy, smile for mother.
Te faig una altra.
A l'avaluació d'anglès la professora l'ha suspès.
Què?
Les canviaré d'escola, aquesta profe no sap res.
Un miracle!
De segur que és el millor de tot el curs.
Tots els altres nens són curts.
És des d'aquest angle un altre foto, el meu àngel és celestial. És molt més intel·ligent que el nen d'aquells veïns de dalt. That's right, honey, look at mommy. Deixa en pau a ta germana. Smile for mommy, smile for mother. Te'n faig un altre. Miracle del cel. Miracle del cel. No pot ser molt cínica, però la veritat em
Є сцена в театрі, де хлопчик їсть торт. І завжди діти хотіли доїдати, то ним спекли. Зараз будемо їсти.
És diferent. Acabem de descobrir-te el secret d'una lletjota bruixa. Vol atacar. Et recomano la cautela o tindràs més d'un problema i acabaràs plorant de pena. Quan sentis el timbre no podràs marxar. L'educació física, sabràs quina t'espera, que és pitjor, que no té cura, que pots acabar estirat al terra. Tot el partit és assenyat, fer cas de les normes perquè tens el gran perill que si mai la directora fa un vulgui que podrà castigar-te si tu no també fer doble el càstig. I tindré amics? Amics, amics, que es dic Passarell. Tu tindràs el martell. Que som la revolta, som nens que ens hem alçat, rebels de cap a peus, valents que estem lluitant, que som la revolta i no ens podran parar contra l'odi de que som la revolta, som nens que ens hem alçat, rebels de cap a peus, la revolta, i la revolta, contra l'odi de la revolta!
Мені дуже жаль, що я не зняла моменти, де я виступаю, або ще якихось прикольних моментів, але просто постійно за кулісами, і в мене немає можливості. А якщо я виступаю, то ніхто мене не знімає.
Sí, salió solo.
Te lo juro que mi ex
Ребятки, ми прийшли на екскурсію. Дивіться, покажи своє вухо. На екскурсію. Десь там оно наш викладач. Ось церквушка. Gótica <laughs> la iglesia. Саль сатана. Дивіться, це трони, і над кожним троном є окремий герб кожної провінції Іспанії і королів, які приїжджали сюди. Я не хочу знімати викладача. О, гляньте, скільки тут цих тронів. Це все трони. Дивіться, у церкві є свої гуси в центрі Барселони. Гляньте, хоп, хоп, а ми в церкві. Ну що, якось так пройшов у мене тиждень. Сьогодні понеділок, а сьогодні починаю знімати нове <laughs> відео. Тому зустрінемося з вами через тиждень, коли я дознімаю це відео.